Всім привіт! Сьогодні у нас 3 березня. Хочу зняти вам коротеньке відео про те, які в мене на даний момент мої рослинки. Ось це, подивіться, та пеларгонія, яку я пікірувала. Ось вона в мене вже така гарненька. Так, це мої помідори, Санька, кібіц тут в мене є. Так, тут хочу вам показати ось так. Ось огірочки мої. Ось. Там і менші є, більші є. Це ось такий в мене вже огірочок. Я його навіть пасинкувала вже. Ось такий він вчора підживила, бо, бачите, листочки трошки мають таку окантовочку жовтеньку. Це значить, що не вистачає трошки кальцію, то йому я їх і удобрила вчора. От, це у мене перчик. Перчик у мене супер ранній, називається Олексій. Це ось огірочок у мене. Це я досаджувала, бо попередній у мене пропав. Я його прибрала, він був дуже слабенький. Так, ось такий перчик в мене. Так, ось тут у мене також, бачите, вже помідорчик такий величенький. І тут же такий величенький помідорчик. <clears throat> Так, а тут у мене, ось, бачите, підсадила оцей огірочок. І, значить, ось цей огірочок, бачите, також листочки в мене ось такі хворі. Ну, подивлюся, він такий також дуже такий слабенький, подивлюсь. Або його приберу, або потім, можливо, розсажу, якщо він буде нормальний. Так, це у мене пальма в Вашингтоні, ось такі вже дала перші листочки. Це у мене терцинія, ось два. І один щось у мене так похилився трошки, поправлю його зараз. Так, це в мене мімозу я посадила. Ось вона вже починає прокльовуватися, мімозка. Так, що в мене на нижньому стелажику? Тут в мене також чорнобривці, ті, які я пікірувала. Подивіться, ось сальвія, яка в мене вже така гарнюнька. Це також пеларгонія. Так, і ось, подивіться, це в мене з краєчку перчики, гіркий перчик, полум'я. Так, це у мене ось синій, чорний красень. І далі глобус, ті, які такі полосатенькі. Ось вони у мене так виглядають. Такі сходи.
Насіннячка я не замочувала. Садила сухе насіння, просто поливала тепленькою водичкою. Це в мене пітуньки, ті, які я також розсаджувала. Ось такі вони вже гарненькі, також скоро треба буде їх знову пікірувати, вже по стаканчиках буду. І починати формувати їх. І хочу показати перчик свій. Це в мене червоний перчик каліфорнійське диво. Ну, бачите, деякий вже зійшов, деякий ось тільки но що сходить. Ну ось, отакі в мене тут сходи. Так. А це в мене жовтий перчик також. Жовтий, як він називається в мене? А, так і називається чудо, жовте чудо. Значить, ось такий він у мене. Також гарненько зійшов, не, ну і досить також ще сходить. Ось, наприклад, маленький ще ось тільки-тільки сходить. Ось, але також сходи дуже добрі, мені вони подобаються. І ще вони, наголошую на тому, що продовжуються. І насіннячко я не замочувала. І ось тут ще посадила, ну, ще немає сходів, посадила недавно. Так, Жульєта, не мішайся. Посадила недавно, називається також суперранній Олексій. Це ж у мене на перші, на ранні будуть декілька кущиків рости, на ранні плоди, а ось це вже буде трошки пізніше. Ну і ось тут також в мене є пітунька, яку я також розсаджувала на те, щоб її потім пікірувати. А ось тут на другому поверсі в мене мого будиночка, ось подивіться, такий вигляд у мене з вікна. Я віднесла цибульку і віднесла капусту. Тут у мене набагато прохолодніше, віконце в мене південне, тому класно. І ось подивіться, будь ласка, моя капустка, рання капустка, буду її ось пікірувати вже. Починається тут у неї справжній листочок, вона трошки в мене підвитягнулася, але я коли буду пікірувати, її трошечки заглиблю. Це у мене ось синенька капустинка також, я їх небагато садила потрошку. І також в мене є цвітна капуста. Також ось вона є. Тобто їй тут подобається, я її потім розвертаю кожного разу, щоб вона не витягнулася в одну сторону. От зараз відео зніму і також її поверну. А це ось моя цибулька. Ось такі в мене сходи, також я сюди віднесла. Не жовтіє, нормально себе почуває. Ось він в мене такий.
Така цибулька в мене. Ось такі сходи. І трошки пізніше я садила цибульку Exhibition. І ось ви бачите рядочки також, ось петельки вже є, тобто сходи є. Йому також тут дуже подобається. Вже плівочку я зняла, бо з'явилися сходи. І ось так він в мене зійшов. Це в мене пітунька залишилась, яку я не пікірувала. Треба потім її або попікірувати, або просто прорідити, подивлюся вже. Залишу такі найкрупніші, а потім вже їх відправлю на клумбу. І хочу вам показати, взимку я залишала ось у себе петрушечку. І коли замовляла насіння на сайті Насіння Буковини, мені прислали в подарунок якийсь кущик. Ну, кущик я посадила в відро, зробила дренажний отвір і ось такі листочки. Так, зараз я сфокусую. Ось. Не знаю, що це за кущики, чи це декоративний, чи це, може, смородина. Ну, наче так і на смородину чорну або, може, червону схоже. Ну, не знаю, що це за кущик. І щоб він у мене не пропав, бо я це вже заказувала в кінці грудня, вже було холодно, я посадила. Ну, а землю я взяла з городу. Уявіть собі, поросли в мене помідори. Ось у мене помідор, там, де петрушка. Ось у мене помідорчики, дивіться, які гарні. Ось такі. Отут у відрі, подивіться, який у мене вирос гігант. Ось він. Дивіться, який він гарний. Ріс тут в мене. Значить, тут у мене щось листочок у нього закрутився, ну, наче нічого немає. Дивіться, вже навіть є бутончики. Ви бачите? Треба його також попасинкувати. Зараз ми повідриваємо в нього. І, звичайно, вже буде він у мене рости з кустиком. Нікуди я вже цей кустик, я його вже не відокремлю, того що є велика вірогідність того, що він може пропасти. Вже дуже величенький він в мене. Так, ось так ми попасинкуємо. Дивіться, ось ще пішов пасинок, і в пасинці також вже є бутончики. Тобто ось такий він у мене получився. І тут садила цибульку, значить, для того, щоб взимку їсти. Значить, це тиканка в мене залишилася. І знову ж таки, дивіться, скільки в мене помідор. Чесно кажучи, я сюди не заходила взимку особливо, бо ця кімната в нас ще не жила, ми тут ще робимо ремонт. І тому я його, ну тут, знаєте, якби особо і не дивилась. Гляньте, у мене навіть тут лебіда виросла. І вже навіть, гляньте, вже зацвітає. Ну, прямо красота в мене тут. От, і, ви знаєте, не заходила. А це пішла готувати Готувати, думаю, підвіконня для цибульки. Кинулась, а в мене тут дивіться, який красень виріс. Отже, всім дякую за перегляди. Гарного вам всім дня! Бережіть себе!